Біжу, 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 біжу. Коль, Коль, я швиденько покажу, швиденько покажу. Нова доріжечка, ми спішимо на почту, субота. Дивіться, нова доріжечка, ми назвали її шоколадна плиточка. Не вірите? Бюджетна доріжка, шоколадна плиточка. Подивіться, яка краса. Хопа! А я ж казав, класнюча доріжечка. Доріжечка йде на коротенькі петелечки, доріжечка йде бюджетна, доріжечка легко прибирається, доріжечка на повсяній основі, яка буде дружня до паркету ламінату. Вона тепленька, коротенькі петелечка, легко прибирається. Подивіться, які кольора. Кольора справжнього молочного шоколаду. Шоколадна плиточка — це те, що вам не вистачає у вас в кімнаті, в квартирі. Подивіться, як гарно вона дивиться біля нашого зелененького диванчику. Просто бомбезна. Обов'язково звертайтеся. Ціна взагалі від двохсот шістдесяти гривень, доставочка безкоштовна, якісний оверлок, можна ходити взутим. Чоловіки, це для нас доріжка. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ. Є дуже багато якісних доріжок.